Виконуємо завдання п'ять практичної роботи двадцять чотири за підручником інформатики сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну x. В даній зміні ми будемо зберігати координату x і значення для даної зміни будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Щоб рядковий тип перетворити в цілий, скористаємося функцією int. Будемо вважати, що x та y в нас цілі числа не дійсні. Аналогічно для y. Нам потрібно визначити, в якій чверті декартових системи координат розміщена точка з координатами x та y. Давайте, щоб розібратись, де ті чверті, намалюємо систему координат. Це у нас вісь, це у нас y, то ось це у нас буде перша чверть, ось тут друга чверть, ось тут третя, а ось тут четверта. Це у нас центр осі координат має координату ікс нуль, ігрек нуль. Отже, х зростає праворуч, а ліворуч від'ємні числа, y додатні числа, вниз від'ємні числа. Це ми будемо і враховувати. Для перевірки, чому рівний x, y, нам потрібно розгалуження if. Отже, якщо x більше нуля і одночасно y більше нуля, тоді це у нас буде перша чверть. Записуємо оператор AND, логічне і, тобто він показує, що у нас одночасно має бути і x більше нуля, і y більше нуля. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і виводимо, що це перша чверть. Виводимо за допомогою функції print.
Забираємо відступ. І далі в нас знову потрібно перевіряти, чому рівне x, y. Тобто у нас буде вітка else, і в ній записуємо умову if. Але в Python є скорочений запис elif. Це скорочено від else if. Для другої чверті у нас x менше нуля, а y більше нуля. Тепер перевіримо третю чверть. Для третьої x менше нуля, y менше нуля. І четверта чверть. X більше нуля, y менше нуля. Давайте збережемо, перевіримо. Я збережу з таким іменем та виконуємо run, run модуль. Так, перша чверть, добре. Так, перевіримо зараз по всіх координатах, всі чверті. Це працює. І тепер нам потрібно ще врахувати от такий момент. От зараз, якщо виконаємо, от зараз, якщо ми введемо x або y нуль, то у нас нічого не виведено, тому що у нас постійно x більше нуля, y більше нуля, ну або менше. Ми не врахували, якщо в нас точка знаходиться на початку координат з координатами ікс нуль, ігрек нуль, або якщо знаходиться на осі. Давайте це також врахуємо. Якщо в початку координат, значить x у нас рівне нуль. Операція рівності в Python це два дорівнює. Якщо в нас на осі ОХ, то в цьому випадку у нас y має бути рівне нуль.
Х нас вже не цікавить, чому воно буде рівне, чи додатнє, чи від'ємне. Одночасно тепер ікс нуль, ігрек нуль вже бути не може, тому що якщо б це була умова істина, то виконувалося б ось це, і в дану вітку ми вже не зайшли б. Ну, а для осі ОY перевіряємо, чи х буде рівно нулю. Зберігаємо і виконуємо. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!